Всім доброго. О, хтось уже снідає. Почався ранок з годівлі котів, як завжди. Так, ну, зараз коротесенько, швидесенько покажу вам результати нашої роботи з обноскою, з відмосткою. Так я і досі не знаю, як воно правильно називається. Так, ось ця, ну, ця площадочка перша, що ми залили, це перед, перед верандою. Я не, не знаю, скільки нам сюди пішло лантухів цементу, але кругом хати по периметру у нас пішло сімнадцять лантухів цементу. Ну і ось результат нашої роботи. Високе. Хата ніби така стала зовсім низька. Так, сюди ще ж буде підсипатися земля. Хата ніби стала зовсім низька, тому що ось уже, ось уже поряд вікно я стою і, і, і зовсім мені не високо до вікна. Так, так, тут усе, всі ці щілинки замазані, залиті. Все, щоб ніде не потрапила, не дай Боже, волога під хату. Ну і це задня стіна. Так що в будь-якому випадку краще, ніж було. Так, зараз швиденько обійдемо. Ну, що відео буде зовсім коротеньким, бо поспішаю на працю. Так, ну це тут іще, іще потрібно буде ж розбирати, розбирати цю прибудову, яка на опалення розрахована. Це все буде розбиратися. Ну і ось до цього ще місця буде продовжуватися відмостка. Це такий кусок залишили, бо потрібно буде тут ще допрацьовувати, але це вже як доживемо, все буде добре на слідуючий рік. Так, ну це спереду такий вигляд поки що. Поки що таке все обідране, обшматане, але будемо дивитися по обставинах, по ситуації. Ну, кругом будинку вже трішечки облагорожено, вже не таке страшне, як було, і вже не страшно, що буде сирість і будуть гризуни в хаті. Так, нам на сьогодні обіцяли дощик.
Обіцяли дощик, але щось не знаю, не знаю. Така суша, все висушене, все виснажене. Ну, я прямо не знаю, вже дерева стоять такі нещасні, таке хоч бери та заливають вишні, щоб вони хоч як-небудь пережили, пережили цю осінь. Не знаю, не знаю. На сьогодні анонсували дощ, прямо там і ливень стояв, і грозовий. Ну, ну зранку було сонечко, зараз, зараз хмари небо затягли, ну то будемо, будемо бачити, що там буде по погоді. А я всіх вітаю. Не знаю, як мене видно чи не видно. Ну, спробую з вами привітатися. О, спішу на працю. Всіх вітаю. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь, не забудьте прокоментувати.